Захист і підтримку міста. Тому соціальна картка рішення серйозне, яке допрацьовується, і я думаю, що на чергових виконкомах вона буде обов'язково прийнята.
А чому на цьому затримка?
Ви знаєте, я хотів би, щоб на виконавчому комітеті ми разом з вами презентували людям, громаді вже більш-менш відпрацьоване рішення, досконале рішення, хоч досконалості, зрозуміло, не буває, і ми побачили, що це рішення потребує доопрацювання. Тому зауваження членів виконкому перед засіданням дало можливість нам ще його повернути на доопрацювання.
Е, У межах соціальної картки е, житомирянина про яку допомогу, ну, на яку допомогу можуть розраховувати?
Ви знаєте, прийоми міського голови, прийоми моїх колег показали, що людям необхідні кошти в першу чергу на ліки, в першу чергу на якісь соціальні такі проекти. Ну, наприклад, до мене звернувся людина, яка потребувала стоматологічної допомоги. Але ви знаєте, гарантію від того, що ми б дали йому двісті-триста гривень і він одразу пішов би і провів би ці роботи, які йому необхідно для здоров'я, немає. Тому ми перераховуємо кошти на стоматологічну поліклініку комунальну, і вона йому надала в обсязі повному лікування, тобто на п'ятсот гривень. І ми гарантовані тим, що кошти витрачені за призначенням, з яким людина зверталась, тобто на протезування зубів. І, відповідно, це виконано було в нашій комунальній поліклініці. Як правило, коли людина отримує готівку, вона знаходить можливість її використати, ну, в іншому напрямку. Також ми сьогодні маємо і відроджуємо, і то не є секрет, це дуже болісно, дуже тяжко, але йде відродження і вивід на прибутковість комунального підприємства «Фармація». І якщо вже ми надаємо з комунального чи з бюджету міста кошти, то ми вважаємо сьогодні за потрібно, щоб саме через ці наші комунальні заклади людина отримувала відповідно ліки. Тобто це є підтримка з одного боку наших комунальних підприємств, з іншого боку надання дійсно цільової допомоги, про яку, як правило, пише людина в своїй заяві.
Є ще запитання?
Питання. А, а ще.